Уявіть собі дитину, яка перемагає власні страхи, розвиває незламну впевненість і вчиться перетворювати невдачу на перемогу. Усе це про спорт для дітей. Це більше, ніж просто розвага чи тренування. Це справжня школа життя. Привіт, друзі! Мене звуть Юрій Зайдовий і я спортивний тренер. Сьогодні ми поговоримо про те, чому заняття спортом можуть стати найкращою інвестицією для вашої дитини. Адже спорт – це не лише засіб для покращення здоров'я та фізичного розвитку, але й засіб формування навичок, які допоможуть дитині у дорослому житті. Часто батьки думають: запишу дитину у секцію, щоб вона була більш витривалою та здоровою. І це справді так. Але окрім сили та витривалості, спорт вчить ще й важливим життєвим принципам. Тренування, змагання, командна робота вчать дитину відповідальності, самоконтролю та лідерських якостей. Спорт – це модель реального життя. Тут, як і у житті, є перемоги, поразки, випробування на міцність характеру та взаємодія з людьми. Якщо коротко, спорт – це свого роду полігон для освоєння навичок, які пізніше дитина переносить у школу, університет, на роботу і загалом у життя. Давайте детальніше розглянемо, як заняття спортом в дитинстві впливають на характер дитини. Найперше, спорт виховує наполегливість і терпіння. Жоден результат не приходить одразу. Діти швидко помічають, щоб навчитися забивати гол чи виконувати елементи у гімнастиці, потрібно тренуватися раз за разом. Це вчить, що успіх – це результат постійних зусиль, а не везіння. Регулярні тренування формують звичку працювати над собою та доводити справу до кінця. Терпіння допомагає дитині зрозуміти, що великі цілі досягаються крок за кроком. Наприклад, якщо на перших тренуваннях дитина не може віджатися навіть п'ять разів, але з часом досягає десяти чи п'ятнадцяти, вона починає вірити в власні сили та відчуває смак прогресу. Інший важливий аспект – це уміння приймати поразки. У спорті не завжди перемагаєш, та й не завжди все вдається з першого разу. Діти вчаться аналізувати, що пішло не так, і шукати шляхи покращення. Невдачі у спорті сприяють зміцненню психологічної стійкості. Коли дитина переживає поразку на змаганнях чи програє супернику, вона поступово вчиться сприймати невдачі без надмірної драматизації. Це формує здатність швидко відновлюватися і продовжувати рух вперед. Поразки вчать дітей не опускати руки, а шукати нові можливості для розвитку. У житті ж невдачі трапляються постійно, тож, тож такий досвід безцінний.
Дисципліна і відповідальність – важливі риси характеру, які теж формуються на тренуваннях. Регулярний графік тренувань вчить дитину планувати свій час, приходити вчасно і бути готовою до занять. Формується розуміння, що без, без дисципліни результату не буде. Відповідальність за свої дії також частина тренувань. Кожен пропуск чи недостатня підготовка відчутно впливають на результат. Дитина починає усвідомлювати, що вона сама відповідає за свої досягнення або їх відсутність. Практичний приклад. Хтось може сказати: я погано, погано зіграв, бо не виспався. Але спорт вчить. Причина програшу – це твій вибір, а не зовнішні обставини. Спортивна діяльність дуже чітко регулюється правилами, які є основою чесної конкуренції. Спортивні правила – це межі, які вчать грати чесно і поважати суперника. Коли дитина бачить, що навіть популярним спортсменам зараховують фоли та штрафи, вона розуміє важливість послідовності і справедливості. Можна виграти нечесним шляхом, але який у цьому сенс? У спорті закладаються фундаментальні цінності – чесність, повага та взаємодопомога. Довгостроковий результат – дитина грає чесно і розуміє сенс правил, переносить ці принципи й у щоденне життя, від школи до майбутньої роботи. Уміння конкурувати і співпрацювати надзвичайно важливо в дорослому житті. Спорт вчить дотримуватись балансу між суперництвом і командною роботою. У індивідуальних видах спорту дитина прагне бути кращою, але все одно існує дух взаємоповаги серед учасників. У командному ж виді спорту без підтримки і порозуміння з партнерами виграти неможливо. Спортивні ігри виховують уміння спілкуватися, домовлятися про стратегію, розподіляти ролі. Дитина вчиться цінувати кожного члена команди і розуміти, що лише разом можна досягти кращого результату. Наприклад, у футболі нападник не заб'є м'яч без, без хорошої передачі. У волейболі один сильний гравець не переможе без узгодженої роботи всієї команди. Стресові ситуації є також частиною спорту. Змагання, перед якими дитині страшно або хвилююче, це маленькі репетиції перед дорослими життєвими викликами. Спорт вчить тримати себе в руках, навіть коли емоції зашкалюють. Дитина вчиться розуміти, що зайві емоції можуть завадити зосередитися і найкраще реалізувати свої навички. З часом приходить уміння аналізувати проблеми і знаходити раціональні шляхи розв'язання замість паніки чи агресії. Ця навичка – справжній скарб. Уміння залишатися врівноваженим і зосередженим у напружені моменти допоможе вашій дитині у будь-якій ситуації.
Вчитися формувати цілі і мотивувати себе для їх досягнення також допомагає спорт. У спорті дитина постійно стикається з конкретними завданнями: покращити час на дистанції, відпрацювати нову техніку. Дитина вчиться розбивати глобальну мету на кілька проміжних кроків. Щоб досягти результату, треба тренуватися, дотримуватися режиму. Це допомагає зрозуміти, що швидких рішень часто не існує. Лише послідовні зусилля ведуть до мети. Діти, які з дитинства займаються спортом, частіше застосовують принцип планування і в навчанні, і в інших сферах життя. Спорт – це не лише виклики, але й радість від перемог і маленьких досягнень. Кожна маленька перемога або прогрес у вміннях – це величезний стимул рухатися далі. У дитини формується розуміння. Якщо докласти зусиль, то обов'язково буде винагорода – моральна або матеріальна. Перемога в змаганнях, перший подоланий страх чи особистий рекорд – усе це піднімає самооцінку. Позитивні емоції від досягнень залишають теплий слід і мотивують на нові звершення. Радість від перемог формує в дитині впевненість у своїх силах і бажання досягати більшого. Чому ж таки спорт – найкраща школа життя? Спорт для дитини – це більше, ніж гурток після школи. Це місце, де вона набуває життєво важливих навичок – терпіння, наполегливості, уміння працювати в команді, емоційного самоконтролю та відповідальності. Усе це стане фундаментом для її майбутніх успіхів, чи то в навчанні, чи то в кар'єрі, чи у простих життєвих ситуаціях. Тож, батьки, підтримуйте спортивні починання своїх дітей. Кожне тренування – це крок для формування сильного характеру. Будьте поруч, підбадьорюйте, допомагайте радіти перемогам чи вчитися на поразках. І ви здивуєтеся, наскільки стійкою та впевненою виросте ваша дитина. Дякую, що додивилися відео до кінця. Спорт – це прекрасна можливість, як побачите, як наша малеча дорослішає і змінюється на очах. Якщо вам сподобається, ставте лайк цьому відео і діліться з тими, хто шукає для дитини найкращі шляхи для розвитку. Пишіть в коментарях, який вид спорту ви обрали для своєї дитини. А може, ви ще в пошуку. Обговоримо разом і допоможемо один одному порадами.